Якщо говорити про незалежну національну українську державу, то дуже часто згадують ідеї політичних діячів, емоційні тексти письменників, але нерідко обходять увагою українських науковців. Сьогодні ви багато дізнаєтеся про цю видатну постать в українській географічній науці, що просував ідею незалежності України ще до того, як народився відомий кожному українцю борець за національну державу Степан Бандера. Але для початку потрібно розуміти історичний контекст, у якому світі народився та зростав майбутній географ. Степан або Стефан Рудницький народився третього грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Перемишлі. На той час місто належало Австро-Угорській імперії, але наразі це польське місто. Однак родина була українською, тому сім'я Рудницьких здебільшого жила на території сучасної України. Батько Степана був вчителем географії та історії у Тернопільській гімназії, тому малий Степан там навчався до тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Потім вступив на факультет філософії до Львівського університету, де захоплювався лекціями українського історика та політичного діяча Михайла Грушевського. Той, власне, й вплинув на становлення Рудницького як науковця. Точно не позаздриш поколінню, що зростало на стику тих століть, особливо на території України. Наша земля була поділена тоді між двома імперіями, а під час Першої світової війни українська молодь була змушена воювати по обидві сторони. З обох боків фронту їх налічувалося не менше чотирьох з половиною мільйонів. За життя Рудницького у політичному житті України відбувалися революційні зміни у прямому сенсі. Більшовицький переворот та громадянська війна в Російській імперії, що в Україні відігравала роль ще й національно-визвольної. Національна свідомість українців прокинулася, але цей рух в підсумку був задавлений російськими більшовиками в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках. Для цього було використано і такий спосіб, як голод. Ці роки неврожай, спровокований посухами, повоєнною розрухою, був ще й посилений продовольчими реквізиціями з вивозом хліба за межі України. В результаті голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, про який говорять значно менше, коштував Україні від півтори до трьох мільйонів людських життів. Це була репетиція перед голодомором тридцять третього року, коли Сталін вдруге використав цей метод для придушення селянського руху проти колективізації. Отже, ви зрозуміли, наскільки важкі то були часи для України, проте це не завадило Рудницькому зробити величезний внесок в українську географію та започаткувати картографічний напрямок. Завдяки його роботі Україна в двадцятому столітті чи не вперше була представлена як цілісна картографічна одиниця. У своїй праці «Огляд національної території України» за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік він писав: «Досі знаємо нашу національну територію тільки в головних обрисах. Не говорю тут про теперішнього громадянина України, котрий знає, звичайно, тільки про свою рідну околицю дещо, А про цілість української території має тільки якесь мрачне неозначене поняття. Рудницький приводить в приклад не менш важливе перше наукове дослідження та картографічне представлення етнографічних меж українського народу в праці Павла Шафарика, словацького мовознавця та етнографа. Все ж український географ зазначає, що мапа містить багато хиб. До того ж, українці там були вказані як малоруси. Повернемося до студентського життя. Степан Рудницький провчився у Львові чотири роки і перевівся на заочне навчання. Грошей після смерті батька не вистачало, а тому він почав займатися репетиторством для дітей заможних родин. Отримавши в двадцять два роки диплом вчителя історії та географії, він вчителював в Тернополі та Львові, після чого Степан починає більше заглиблюватися саме у географію. Життя завело його до столиці Австро-Угорської імперії Відня, де він працював за фахом. Це був чудовий час для поглиблення знань у своїй сфері. Рудницький відвідував німецькі університети, де особливо цікавився методами навчання географії в межах того часу. Тому багато уваги приділяв важливості та проблемам викладання географії в школах. Цьому питанню він присвятив свою працю «Нинішня географія», де виклав основні тези методологічних основ, а також визначив місце географії в системі наук, обґрунтував предмет дослідження, довів наявність географічних законів. Окрім шкіл, він долучається ще й до організації викладання географії у вишах. Тоді він створює та самостійно викладає курс «Географія України» та читає лекції виключно українською мовою. В тисяча дев'ятсот четвертому році у львівському часопису «Учитель» виходить стаття Рудницького «Дещо про Антарктиду». Ця стаття стає однією з перших україномовних публікацій на тему ще такого маловивченого на той час материка. Рудницький був авангардом освіченої української інтелігенції. Чому я акцентую на освіченій, ви зрозумієте трошки пізніше. Він обґрунтував територіально-географічний статус України як держави у своїй праці «Коротка географія України», що була видана в тисяча дев'ятсот десятому році. Нагадаю, Україна була поділена між імперіями, тоді як Рудницький у вступі до своїх праць писав: «Ми українці. Земля, де живемо, зветься Україна, чи вона під російською державою, чи під австрійською, чи під Угорщиною. Бо хоч і ділять її кордони, хоч розірвана вона на шматки, але ж один народ, що її заселяє, з одною мовою, вдачею та звичаями. Та не тільки народ лічить українську територію в одну цілісність. Україна також з нинішніх оглядів мусить бути вважана за виразно зазначену одноцільну територію серед інших територій Європи. Навіть серед незалежних держав мало таких, що могли б зрівнятись з українською такою географічною особливістю. Під псевдонімом М. Левенко Рудницький друкує у ЗМІ багато своїх статей, і кожна з них стає дуже популярною. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він друкує статтю «Чому ми хочемо самостійної України».
Файл залишу в описі під цим відео. Спочатку стаття друкується у Відні, а через два роки в Берліні, Стокгольмі та Львові. Він був відомим популяризатором географії, адже писав не лише для фахівців, але й для широкого кола читачів, зокрема для школярів. В часи Першої світової війни Рудницький служив військовим географом при австрійському генштабі до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Та при створенні Західноукраїнської Народної Республіки він повертається до її столиці – Львова, де приймає посаду експерта-радника при уряді ЗУ Ен Ер з економіко- і політико-географічних питань. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Львова прибуває польська ліквідаційна комісія, створена для того, щоб поставити над Галичиною польську владу та включити її у склад Польщі. Так як австрійські намісники Галичини відповіли відмовою, владу у Львові було вирішено взяти збройним шляхом. Таким чином, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Львів захопили поляки і Рудницького інтернували до Відня, тепер вже столиці Австрійської республіки. Там він викладає економічну географію у Академії зовнішньої торгівлі. Розробивши у Відні свою нову працю, у передньому слові він пише: Під осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, усунений польськими властями з Львівського університету, я опинився за кордоном. Побачивши, як лихо стоїть справа інформації Західної Європи про українське питання, я негайно взявся до писання книжки «Українська справа і великі держави світу». Вона має вийти на німецькій, французькій і англійській мові. В той час, тисяча дев'ятсот двадцять першого, він бере участь у заснуванні Українського вільного університету у Відні, що стає одним з основних його здобутків за життя. Він був створений для розвитку української науки та виховання майбутньої інтелектуальної еліти з числа української молоді, яка після большевицької окупації України опинилася у вимушеній еміграції. Статут університету писали українські історики Михайло Грушевський та Дмитро Антонович. Рудницький очолює філософський факультет та викладає там географію. Університет і справді був вільний, адже не залежав від владних структур. Від викладачів вимагалося проводити наукові дослідження, писати наукові роботи, а від слухачів хоча б закінчена початкова освіта. Через півроку університет продовжив роботу у Празі, що стала центром українського емігрантського руху. В Празі Український вільний університет отримував допомогу у розмірі п'ятсот тисяч чеських крон щомісяця та функціонував у приміщенні Карлового університету. Через п'ять років Степан Рудницький, можливо, робить найбільшу помилку у своєму житті. На запрошення уряду У Ер Ес Ер він приїжджає до Харкова, тодішньої столиці У Ер Ес Ер. Попри усі його наукові досягнення і внесок в українську науку, доля розпорядилася його життям в Україні дуже трагічно.
В Харкові він засновує Український науково-дослідний інститут географії і картографії, стає його директором та в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році отримує звання академіка Всеукраїнської академії наук. Пише близько сімдесяти праць та статей з географії та видає фізичні мапи України. Бере активну участь в експедиціях на Донбас та Дніпро. А у Києві Рудницький керував музеєм антропології та етнографії імені Хведіра Вовка, українського антрополога та археолога. В тисяча дев'ятсот тридцятих був співзасновником журналу «Вісник природознавства» і працював в Українській радянській енциклопедії. Науковий шлях цього українця дуже важко осягнути розумом, але буде набагато простіше, якщо дізнатися його основні ідеї. Головною тезою праць Степана Рудницького була ідея національної держави, яку він аргументовано намагався донести до інших. До думки географа, що мав чимале наукове підґрунтя, щоб висловлювати такі свої ідеї, краще, мабуть, було б прислухатися. Концепцію єдиної України він постійно описував у своїх працях, а його роботи крізь сотні років мають як ніколи актуальне значення для нашої національної ідентичності та усвідомленні ролі українця у загальноєвропейському процесі. Рудницький, працюючи в Європі, хотів заявити про Україну, що українці існують, як і їх проблеми. Він описував, які переваги можуть отримати європейські країни у разі появи незалежної цільної української держави. Він приходить до висновку, що тільки національним державам належить будучина. Модерна світова політика повинна підпирати творення винятково національних держав. Цього вчить досвід останніх століть. І в чому він був неправий. Рудницький вважав, що припинення війн у цій частині світу неможливе без утворення держав в її етнографічних кордонах. Утворення української національної держави в етнографічних границях є одиноким способом, щоб запобігти заколотам і конфліктам у південно-східному куті Європи, так важному для світового господарства і для світової політики. Без національної української держави доживемо в найкоротшому часі до нових тяжких воєнних і революційних катастроф. Бачимо і зараз, що від ідеї незалежної, відокремленої, а що найголовніше національної держави в Росії до сих пір так підгорає. Тому і Росія має розпастися на безліч національних держав, якою Росія зараз точно не є. Тільки після падіння імперії можливий мир. Він тверезо оцінював геополітичні зв'язки з іншими країнами, а тому найголовнішу роль в цьому плані він відводив стосункам з Польщею, Німеччиною та Росією. Так, я ж кажу, тверезо оцінював. Коли після Першої світової війни та розпаду імперії з'явився простір для нових політичних зв'язків, Рудницький разом з іншими вченими виступав за Балто-Чорноморську вісь – геополітичне утворення між умовним західним світом та постімперською Росією. Це об'єднання включало б Естонію, Латвію та Литву, Білорусь, Польщу, Україну та Румунію. Іноді додавали й інші країни. Воно мало давнє історичне підґрунтя, адже сягає коренів у середньовічному шляху з варягів у греки. Таким чином, створення цього союзу обговорюється вже майже сто років.
І, якщо пам'ятаєте, нещодавно про це знову згадували. Степан Рудницький був впевнений, що відсутність власної держави, побудованої на національних принципах, робить її слабкою в усіх сферах. Свідомість нації у складі іншої держави, імперії, уражена комплексом неповноцінності, меншовартості, байдужості, лукавства до всього сущого на нашій не своїй землі. Зверніть увагу на цю цитату «Наша не своя земля». Окупація для Рудницького була неприпустимою. На думку Рудницького, український народ не мав би перспектив для розвитку у складі будь-якої іншої держави. Якщо народ вільний, то він має свою національну школу, яка виховує патріотів. Але народ-раб має чужу школу, яка не зацікавлена в духовному розвитку цього народу. Рудницький виокремив декілька важливих рис, питомих прикмет, які б об'єднували самостійну націю. Расова належність, антропологічна відмінність. Зараз цей пункт може когось напружити, але згадайте історичний контекст. Окрема мова з літературою, наукою тощо. Історичні традиції і змагання на культурній, економічній, політичній ниві. Своєрідна культура і прагнення до її збагачення. І останнє – суцільна національна територія як передумова і основа національної держави. Де не згодні, пишіть в коментарях. Попри наявність усіх цих прикмет, український народ на той час не зміг відстояти свою незалежність. На думку Рудницького, це відбулося через слабку освіту української інтелігенції. Авангард української інтелігенції самі не вірили у незалежність України та не боролися за національну ідею, на відміну від простого люду. Українське селянство свою територію добре знало. Ми, українці, поставили своїм кличем самостійну українську державність в етнографічних границях. Зріклися ми історично-політичних границь, які, наприклад, для польської державної ідеї є всім, для чеської – значним атутом, для румунської чи південнослов'янської – немаловажною справою. Боялися ми, наче вогню, виступати з територіальними домаганнями в ім'я економічних, політичних чи стратегічних інтересів, щоб лишень не попасти в підозріння імперіалізму. Тим більше, здавалося б, ми мусили, перше, класти вагу на етнографічні межі і, друге, боронити кожного кусня нашої суцільної національної території. Куди там? Уже Центральна Рада поставила Бессарабію і Крим де юре, Наддністрянську Україну, Донщину, Кубанщину і усе Підкавказзя де-факто поза скобками своїх національно-територіальних домагань. Це саме було за Гетьманщини. Рудницький стверджував, що величезною помилкою тодішніх наших лідерів, посольств, дипломатичних місій було те, що вони показували європейцям мапи, складені автором, цитую, який не знав ні географії, ні етнографії, ні статистики, суверенно переходив до дневного порядку понад научними працями українців і неукраїнців над межами української території і писав та рисував, як знав.
Українська справа і на цім полі зійшла на забавку дорослих, на жаль, дітей. Ярким приміром такого злочинно легкодушного поступовання є останній меморіал, вручений Парижській мировій конференції українською місією в Парижі. Ці межі, яких він перед світовим форумом домагається для Української Народної Республіки, полишають на одному тільки Підкавказі до ста вісімдесяти тисяч квадратних кілометрів суцільної української території з поверх трьома мільйонами переважно українського населення на біг зна чиї руки. Наполегливо рекомендую прочитати цю його коротеньку працю, всього лише на сто сорок чотири сторінки. Файл для завантаження я також залишу в описі під цим відео. Він говорив про тотальну помилку втрати Криму, який тодішні українські лідери не включали в національні інтереси України ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, що одразу видала засуд смерти на українську державність, бо без Криму немає самостійної України. Він розбиває її головну основу й опору – Чорноморський берег. Поки що він служив операційною основою для денікінів і вранглів. Понехання ж суто українського Підкавказзя просто відібрало інтерес світовим політичним чинникам до України взагалі та звернуло його до відбудівців Великої Росії, і то не тільки задля підкавказької нафти. Невеличка пауза для того, щоб подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeCoffee, а також тим людям, які допомагають мені зібрати на новий мікрофон для того, щоб звучання на цьому каналі стало кращим. Також останнього тижня на BuyMeCoffee з'явився підписник, який підписався одразу на цілий рік. Дуже вам дякую, це неймовірно мене мотивує. Імена та прізвища усіх цих чудових людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитись, ви можете зробити це за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі під цим відео. Важливим досягненням Рудницького вважаю обрахування кількості живих українців, попри те, що деякі українські прізвища були за наказом Російської імперії змінені на російський манер та взагалі робили все для того, щоб українці соромилися називати себе українцями. За даними Рудницького, на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік українців на суцільній території нараховувалося тридцять шість з половиною мільйонів, поза Україною в Євразії один і сім мільйонів та поза Євразією ще один і два мільйони. Разом більше тридцяти дев'яти з половиною мільйонів українців. У Берліні у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році видавництвом «Українське слово», періодичне видання, що виходило двічі на тиждень, друкується робота Рудницького «Українська справа зі становища політичної географії». У цій книзі науковець пояснює причини більшості історичних подій особливим географічним положенням України, починаючи з Русі, причину занепаду якої він вважає положення держави на порозі Європи та Степової Азії. Та найцікавішою працею, яку, як на мене, зараз має прочитати кожен українець, є «До основ українського націоналізму», невеличка, всього лише приблизно на сто шістдесят сторінок. Вона була видана у Відні видавництвом «Український скиталець» у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Нагадаю, Україна вже окупована більшовиками. На відміну від попередніх праць, тут вже буде дуже багато емоцій Рудницького. Попри потуги українського народу до здобуття незалежності, ніякого пуття з цього не виходить, пише вчений.
Україна окупована, суцільна її територія розшарпана на дев'ять шматків, поділена поміж дев'ять державних організмів, які всі без виїмку українству чужі і майже усі ворожі. Таке діється на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Велику відповідальність за провал, як я вже говорила, Рудницький покладає саме на українську інтелігенцію, яка не здібна до понімання всякої справи, інакше як особисто, та не вміє думати по-громадянськи. А також навіть елементарно не знають географії рідного краю, ба хоча б з військового погляду. Коли б вони не перлися, наче дітваки, конче до золотоверхого серця України, а використали Галицьку армію, щоб твердою ногою станути на чорноморських берегах і звідси поволі будувати Україну. Український географ був проти політики Петлюри, яку називав франкофільською, адже казав, що існування незалежної України в першу чергу цікавить Англію та Італію. Наша територія спинювала б експансію Росії до Адріатичного та Егейського моря, Передньої Азії та Єгипту. Не забуваємо про існування колоній. А наші дипломати, розумієш, поставили все на карту Франції та її сателітів. В наш час багатьох може злякати, що Рудницький дуже багато уваги приділяв расі та генетиці. В своїх працях він дуже часто писав про те, що українці міцні, високі та довговічні і відносяться до динарської або адріатичної раси. Не чули про таку? Це так звана мала раса, антропологічний тип, що отримала назву на честь Динарських Альп. До неї відносили балкано-кавказькі народи. Її часто виділяли антропологи на початку двадцятого століття, але зараз термін майже не використовують. Так ось, Рудницький виступав за доцільну демографічну політику, закликаючи сторонитися змішування з расово меншовартними, як він називав народами, та народами-сусідами. Перша теза в наш час є дискримінуючою, а друга взагалі неможливою, але я спробую пояснити. Расово меншовартними народами він називав тих, хто сильно від нашого народу відрізнявся фізично, наприклад, був нижчим тощо. Корисною комбінацією з українцями він вважав північну расу, себто скандинавів, англосаксів та німців, а також зі спорідненими слов'янами, чехами. Некорисними комбінаціями називав створення сімей з поляками, москалями, румунами, туркотатарами, євреями тощо. Що ви думаєте щодо цих його ідей? Пишіть в коментарях, але культурно. Ця його теза, ці його ідеї в наш час є дуже спірними, можуть викликати бурю емоцій. Коли я писала цей сценарій, я могла все це опустити і не згадувати у відео. Але якщо ми вже більше хочемо дізнатися про людину і щоб це не виглядало як пропаганда, то розповідаю все. Разом з тим, вчений наголошував, що він не є шовіністом, адже змішування з чужими народами приносить генетичну користь. Але це змішування має бути радше винятком, а не правилом. На це є кілька важливих причин, але найважливіша – це сприяє закріпленню чужонародних впливів в Україні.
Якщо наш простий люд несвідомо притримується цих правил, то процент українських одиниць, це він про інтелігенцію, що дружиться з чужинецьким живлом, є незвичайно високий. Навіть у такій Галичині, де відносини викопали просто пропасть поміж українським та польським народом, мішані польсько-українські подружжя є надміру часті. Так само часті на Закарпатті подружжя з мадярами. А що вже на великій Україні, там майже щодруге інтелігентське подружжя мішане, то з москалями, то з євреями, то з греками і таке інше. Та на відміну від українського селянина, який українізує чужі примішки, український інтелігентний елемент не виказує такої асиміляційної здібності. Тому в подружжях, наприклад, українця з поляком, перевага лишається за польською стороною, тому діти часто є вже не українцями, а поляками. Читаючи, розповідаючи чи слухаючи історію Рудницького, стає дуже страшно за нього, за такі його національні ідеї. І не дарма. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Рудницький був заарештований ен ка ве де ес ер ес ер. За однією версією, причиною переслідувань Степана Рудницького став лист-наклеп до Об'єднаного державного політичного управління, яке спеціалізувалося на боротьбі з контрреволюцією, шпигунством, забезпеченні державної безпеки і боротьбі з чужими радянській владі елементами – О Д П У. Лист підписав наречений доньки Ірини Рудницької Василь Баб'як після влаштованої провокації. У вченого були діти, донька та син. Проти Степана Рудницького налаштували його студентів, яким він відмовляв у присвоюванні безпідставних наукових звань. Таким чином, через півроку після арешту його засудили за контрреволюційну діяльність як посібника міжнародній буржуазії та за шпигунство. Він відбував покарання у різних таборах. Спочатку в таборі Свірлаг на об'єктах Біломорського каналу та у Соловецькому таборі особливого призначення, відомого як Слон Гулаг на Соловецькому архіпелазі. Увесь цей час він продовжував займатися наукою та в ув'язненні написав дві книги – «Геономія», астрономічна географія та «Ендогенна динаміка земної кори». Довгий час, аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, вважалося, що Рудницький помер на Соловках. Але дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого особлива трійка управління ен ка ве ес засудила Рудницького до страти в урочищі Сандармох. Вирок було виконано третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Вченому було п'ятдесят дев'ять років, коли його розстріляли. Разом з ним в той самий день було вбито ще сто тридцять чотири людини. Загалом Сандармох став місцем загибелі багатьох діячів культури та науки. Наприклад, українські письменники Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, Михайло Яловий, Олекса Слісаренко, Антін Крушельницький разом з сім'єю. Українські вчені, агроном Іван Бойко, метеоролог Олексій Вангенгейм, режисер та актор Лесь Курбас. Розстрілювали навіть священиків.
Рідні Степана Рудницького зазнали переслідувань як члени сім'ї ворога народу, а Василя Баб'яка, який ніби і підписав цей лист наклеп на Рудницького, також було заарештовано та страчено в той самий день в тому самому урочищі. Рудницького реабілітували аж у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за відсутності складу злочину та відновили у складі Академії наук України у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Степан Рудницький був видатним українським науковцем, який вважав єдиним шляхом добре пізнати Україну через науку, а найважливішою вважав саме географію. Ну, звісно, що кожен науковець свою науку вважає найголовнішою. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Саме Рудницький дав розуміння меж розселення українського народу, що для тодішньої нової імперії Радянського Союзу було дуже небезпечним. Чи було вам цікаво, чи потрібні ось такі відео про українські постаті? Про українських географів та дослідників можна багато розповідати. Що ви, наприклад, знаєте про українського географа Володимира Кубійовича? Адже саме він виступив за формування дивізії «Галичина», про яку дуже багато було інформації в інформаційному просторі України ось зовсім нещодавно. Пишіть, якщо вам цікаво, в коментарях. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!